Таку ніжненьку, ажурненьку, ніжну ніжність, така припилена троянда з довгим ось таким ніжним рукавчиком. І показую саме закриття, якось так акуратно воно в мене виходить. Для того, щоб після самого ажурного візерунку, для того, щоб ось так гарно, рівненько виходила косичка, два рядочки я пров'язала повністю по колу лицевими петельками. І завершую гачком. Підхоплюю петельку попередню зі спиці і разом. Ось попередню зі спиці і разом.